Вітаю, панове, розглянемо тестування транзистора. Для тестування біполярного транзистора використовують мультиметр у режимі перевірки діодів або вимірювання опору. Потрібно виміряти опір між базою, колектором і емітером у прямому та зворотному напрямках. Справний транзистор пропускає струм лише в одному напрямку, як діод, а несправний або не пропускає струм взагалі, або пропускає його в обох напрямках. Тестування біполярного транзистора за допомогою мультиметра. Переключіть мультиметр у режим тестування діодів або вимірювання опору, режим діодного тесту. Ідентифікуйте виводи транзистора база, колектор і емітер. Перевірка переходу база-емітер. З'єднайте червоний щуп мультиметра з базою, а чорний з емітером. На справному транзисторі мультиметр покаже падіння напруги як діода. Поміряйте полярність. Чорний щуп на базу, червоний на емітер. На справний транзистор мультиметр покаже нескінчений опір або OL1, залежно від моделі, тобто струм не пройде. Перевірка переходу база-колектор. Виконати ті ж самі дії, що й для бази емітера, але замість емітера використовуйте колектор. Пряме підключення червоний на базу, чорний на колектор покаже падіння напруги. Зворотне підключення чорний на базу, червоний на колектор покаже нескінчений опір. Перевірка переходу колектор-емітер. Виміряйте опір між колектором і емітером в обох напрямках. На справному транзисторі мультиметр повинен показувати нескінчений опір в обох випадках. Оцінка результатів. Справний транзистор пропускає струм, показує низький опір падіння напруги лише в одному напрямку для кожного переходу база-емітер і база-колектор. Несправний транзистор. Якщо мультиметр показує нескінчений опір в обох напрямках для будь-якого з переходів, транзистор несправний, пробитий. Точніше, згорів переход. Якщо мультиметр показує провідність, низький опір в обох напрямках для будь-якого з переходів, це свідчить про коротке замикання і транзистор несправний. Тестування польових транзисторів більш складніше. Треба спочатку визначитися саме, який транзистор ми тестуємо. Тестування польових транзисторів передбачає перевірку працездатності за допомогою мультиметра в режимі вимірювання опору або тестування діодів, а також для вимірювання напруги під час роботи схеми. Важливо пам'ятати, що на відміну від біполярних транзисторів, польові транзистори керуються напругою, а не струмом. Тестування польового транзистора мультиметра наступне. Перевірка опору. Переведіть мультиметр у режим вимірювання опору. Перевірте опір між витоком та стоком або в обох напрямках. У справному транзисторі опір буде різним або дуже високим в одному напрямку, а в несправному однаковий, наприклад, низький в обох напрямках. Тестування напруги. Перевірте мультиметром у режимі тестування діодів, зазвичай показує близько 0,5-0,7 для кремнієвих діодів. Перевірте опір між витоком і затвором, а також між стоком і затвором. У справному транзистора опір між цими виводами буде різним, високим в одному напрямку та низьким в іншому. Перевірка на коротке замикання. Перевірте опір між затвором, витоком і стоком. У справному транзистора між затвором і будь-яким іншим виводом опір має бути дуже високим, майже нескінченність. Якщо опір низький, це свідчить про коротке замикання. Вимірювання напруги в робочій схемі. Це вже Якщо запаяний. Да? Вимірювання напруги на контактах. Використовуйте мультиметр або осцилограф для вимірювання напруги на всіх контактах транзистора під час роботи схеми. Порівняння з нормою. Порівняйте отримані результати з даними зі схеми або технічної документації. Якщо виміряні значення значно відрізняються від норми, це може свідчити про несправність транзистора. Додаткові поради. Ідентифікація контактів. Перед тестуванням визначені виводи транзистора, затвор, витік, стік за допомогою даташита або маркування на корпусі. Вимкніть живлення. Перед перевіркою мультиметра завжди вимикайте живлення схеми. Дотримуйтесь обережності. Польовий транзистор чутливий до статичної електрики. Працюйте в антистатичному середовищі та торкайтеся до металевих елементів схеми, щоб розрядити статичний заряд. Як перевірити стан транзистора, використовуючи самий звичайний мультиметр? Ситуація: у вас є мультиметр та транзистор. Не і, а та. Та транзистор. І як же перевірити працюватися останню? Деякі скажуть, що це ніяк не зробити, а якщо у приладу немає функції вимірювання коефіцієнта посилення транзистора, але це не так погано. Адже якщо у вимірювача є функція діодного тестування або ж функція вимірювання опору, то транзистор можна перевірити і звичайною найдешевшою моделлю. Але варто уточнити, що перевірити можна тільки біполярні транзистори. Спосіб перевірки польових транзисторів дещо відрізняється, і про їх реалізацію ми говоримо пізніше. Отже, будемо перевіряти біполярні транзистори, використовуючи мультиметри. Від слова до справи. Не будемо про це казати. Так, ну ось і настав момент перевірки. Беремо транзистор, вимірювач і починаємо. Перемикаємо в режим діодного тесту. Відомо, що біполярний транзистор працює як два діода, а раз так, то нам просто потрібно знайти базу і справа за малим, але про все докладно. Отже, включаємо прилад, встановлюємо щупи і ставимо режим діодного тесту або вимірювання опору. Далі починаємо торкатися щупами контактів транзистора. Поставте червоний щуп на центральний контакт, а чорний, тобто на базу. А чорний торкатися до крайніх контактів. Якщо мультиметр показує падіння напруги на крайніх контактах, значить, у вас NPN біполярний транзистор. Для перевірки PNP транзистор потрібно торкатися наоборот, поміняти, да, полюса. Червоним щупом крайній висновок, а в центральному виводі чорний щуп. Якщо падіння напруги, получається чорний щуп, залишити чорний посередині. Ну, N чорний, до N чорної, да? Якщо падіння напруги NPN транзистор приблизно однаковий і, власне, взагалі присутність, значить, транзистор справний, мається на увазі падіння напруги, то при дотику червоного щупа до крайніх висновків транзистор падіння напруги буде спостерігатися на центральному PNP транзисторі справний.
Червоний до крайніх видів транзистора падіння напруги буде справним центральним. Ну, понятно. Тобто там, де P, там красний, там, де N, там чорний. Да? Ось, власне, і весь спосіб. Якщо немає функції тестування діодів, необхідно використовувати функцію вимірювання опору, які володіють всі мультиметри, тільки мінімальний опір. Да, там. Хоча там є сопротивлення побольше, ніж 200, да, там же 200 крайні. У будь-якому випадку, якщо транзистор справний, від бази до колектора або емітера буде проходити струм, а ось в зворотному напрямку не буде. Якщо струм буде проходити в обох напрямках, транзистор несправний. При цьому несправним може бути як один перехід, так і два відразу. Як перевірити, чи справний транзистор має дефект? Попереднє спостереження та підтвердження. Цю стрілочку прибираємо. Підтвердження. По-перше, необхідно провести попередній огляд і підтвердження транзистора. Це включає перевірку зовнішнього вигляду транзистора на наявність будь-яких очевидних фізичних пошкоджень, таких як тріщини, деформації, зламані штифти або корозію. В той же час переконатися, що модель транзистора відповідає вимогам схеми, щоб уникнути проблем з продуктивністю, викликану несподіваністю моделі. Крім того, слід стежити за встановленням транзисторів на друкованій платі, щоб переконатися, що немає поганого паяння або поганого контакту. Так, друге. Тест на статичну стійкість. Випробування статичного опору є поширеним методом підтвердження дефектів транзисторів. Вимірявши мультиметр опір між висновками і виводами транзистора, можна попередньо визначити цілісність його внутрішньої структури. Конкретні кроки такі. Давайте так. Виміряти опір базового емітера, встановіть мультиметр на діапазон опір базового емітера. Діапазон опору на окремо виміряний опір між базою та емітером транзистора. Для транзистора NPN нормальний опір має становити від кількох сотень до кількох тисяч Ом. Для типу PNP він може бути меншим. Якщо значення опору близьке до нуля або нескінчення, це може вказувати на наявність короткого замикання або розриву ланцюга всередині транзистора. Виміряти опір колектора основи. Так само виміряти значення опору між базою та колектором. Зазвичай це значення перевищує опір базового емітера, але воно також може змінюватися залежно від типу транзистора на конкретній моделі. Ненормальні значення опору можуть вказувати на дефекти транзистора. Зверніть увагу на зворотний опір. Під час вимірювання також необхідно звернути увагу на зміни значення зворотного опору. За нормальних умов значення опору транзистора має змінюватися в різних напрямках. Якщо значення зворотного опору ненормально близьке або рівне, це може вказувати на дефект транзистора. Є таке. Третє. Динамічне тестування напруги та струму.
Хоча статичне тестування опору може попередньо визначити, чи має транзистор дефекти, воно не може повністю відобразити його роботу в робочих умовах. Тому потрібно також динамічне тестування напруги та струму. Зазвичай це потрібно робити з увімкненою схемою та за допомогою професійного обладнання, такого як осцилограф та джерела струму. Перевірка напруги. Виміряйте значення напруги на кожному контакті транзистора за допомогою мультиметра або осцилографа, поки схема працює. Порівнюючи результати вимірювання зі значенням напруги під час нормальної роботи, можна визначити, що транзистор знаходиться в правильному робочому режимі. Якщо значення напруги ненормальне, це може означати, що транзистор не працює належним чином або його пошкоджено, або може на нього щось здається не те. Тестування струму непряме. Через складність і ненадійність прямого вимірювання струму транзистора. Струм зазвичай обчислюють непрямим шляхом, вимірюючи падіння напруги на інші компоненти ланцюга, таких як резистори. Цей метод вимагає певного рівня знань про схеми та обчислювальних навичок. Якщо виявлені нормальні значення струму, це може свідчити про дефект транзистора. Функціональне тестування та методи зміни. Метод заміни. На додаток до вище зазначених методів тестування. Дефекти транзисторів також можна підтвердити за допомогою функціонального тестування та методів заміни. Ну, тобто другий міняють. Да. Функціональне тестування: помістіть транзистор у фактичну схему для тестування, спостерігайте за робочим станом і результатом вивчення схеми. Якщо схема не працює належним чином або вихідні результати є ненормальними, і після дослідження та підтвердження того, що інші компоненти нормальними, можна підозрювати, що в транзисторі є дефекти. Метод заміни: видаліть підозрюваний несправний транзистор зі схеми та замініть його завідомо справним транзистором. Якщо після заміни схема повернеться до нормального режиму роботи, можна підтвердити наявність дефекту оригінального транзистора. Якщо ні, значить, десь щось друге в схемі. Дякую за увагу.